Світлана Позняк тільки вчора поховала семилітнього сина. За місяць їй знову народжувати. Зараз вона в обласній дитячій лікарні приїхала навідати ще двох своїх дітей. Їх привезли до реанімаційного відділення в суботу о першій годині ночі. І от сьогодні перевели до травматології. Дітям стало краще. Трирічна Марійка, за словами матері, вже і їсть краще, і навіть повеселішала.
Закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, садна. Теж дівчинці в ургентному порядку було проведено, оглянуто хірургами, неврологами, проведена комп'ютерна томографія, не виявлено переломів черепа, не виявлено якихось ушкоджень головного мозку, тому дитинка теж середнього ступеня тяжкості.
Опухоль була більша, сьогодні вже опухолі нема такої. Тільки під глазиком синеньке таке. А так уже веселіше сьогодні набагато.
13-річний Дмитро постраждав сильніше – переломи зі зміщенням на обох ногах. Пізніше йому потрібна буде операція для того, аби мати змогу ходити. Зараз його стан середнього ступеня тяжкості.
Хлопчик 13 років, Дмитро. Був у нас діагноз, це була краніоскелетна травма, закритий черепно-мозгова травма, струс головного мозку та перелом обох стегнових кісток зі зміщенням. Тому, звичайно, це був травматичний шок першого ступеня. Дитинка була піднята в реанімаційне відділення, надана допомога така, як потрібно, згідно протоколів лікування. Там треба готуватися до оперативного втручання. Скоріше всього, що це будуть апарати зовнішньої фіксації на стегнові кістки. Що вони дають? В принципі, перелом десь 3,5-4 місяці. Якщо нам вдасться провести оперативне втручання і стабілізувати переломи, то на другий день дитину можна ставити і рухатися. Не гіпс, не скелетний витяг. Зараз скелетний витяг, бо враховуючи стан, який був, це превентивно, а далі, звичайно, буде остаточно оперативне втручання.
Дмитро, на відміну від сестри, не втратив свідомості й бачив та пам'ятає усе, що відбувалось того вечора, але говорити про це йому дуже важко. Свідком страшної аварії була сусідка. Вона все бачила з самого початку.
Я бачу, машина так за поворота ну, вилетіла, так, перелетіла на ліву сторону, потім отак через трасу. І я думаю, боже, я ж, ну, там же діти. Тільки почула, що так машина, оцей гул, ну, як вона кулялась уже. Прибігла, вони так лежали. Ой, я не знала, куди до кого. Ну, до кого там Дімка був напроти, ці двойка тут. Я ж розтірялася.
Найбільше всіх вразив факт байдужості винуватців аварії до збитих та поранених дітей.
Їх стоїть шість чоловік. Мої діти лежать троє, розкидані ото на той траві. Їх стоїть шестеро, три дівчини, три хлопці. Дівки коси поправляють на собі. А хлопці ті не жертовенні. Хоч би хто один із шістьох підійшов, де, хоч би того більшого, чи втішав, чи як успокаював.
Там ніхто не спитав, они просто там курили, воду пили.
Лікуватися діти будуть тривалий час. Дмитро, за прогнозами лікарів, стане на ноги тільки за 3-4 місяці. Саме лікування коштовне, родина ж незаможна. На підході в них п'ята дитина.